Так, друзі, hello, а ми сьогодні, знаєте, що зробимо? Ми сьогодні вам запропонуємо так: купуєте одну машину, а другу в подарок. Уявіть собі. Пам'ятаєте, ми міганчик викладали, в нас є 1.6 бензин на ходу, нормальний, адекватний, мені здається, за ці кошти це бомбовий ще й в седані. Хто купує ось цього Мігана, даруємо. Ми ще купили вчора одного Ford Escort 97-го року. Ну, ми його купили там 34 тисячі пробігу, тільки на ньому зазначається на тахо, але потім ми перевірили в документах, що сервіска до 100 тисяч десь 19 чи 17 роком б'ється до 100 тисяч, але обслужувала вся машина нормально. Є пару рижиків, на ходу заводиться, якісь там є мелочні проблеми, до чогось може подивитися, два комплекта коліс. Дарим в подарок, в нагрузку, тільки отак. Купуєте Міган, даримо Ескорт. Блін, да вони з такими пробігами все одно по штуки 200 ми дивилися, стоять в інтернеті. Ну, ми подаруємо ось такого ескорта вам. Хто купує одну машину, дві. Особливо, мені здається, на ЗСУ, хлопці, якщо хочете, блін. Доставку, правда, потрібно буде заплатити, але дві машини по ціні однієї, дві тачки за 900 євро. Мені здається, це то, що вам треба. До Святослава пишіть, він вам відповість і проконсультує.